Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, які відбуваються в Україні внаслідок повномасштабної агресії Російської Федерації. Кожного дня українські оборонці пишуть новітню історію, яка неодмінно зафіксує нашу перемогу. А поки Збройні сили України активно нищать ворога, пропоную подивитися, що відбувалося на фронті останніми днями. Протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України на сході нашої країни зупинили 30 атак Російської Федерації. Ворог намагається прорвати оборону наших оборонців та окупувати більше населених пунктів, що має тільки оперативну перевагу. Для цього російські окупанти використовують велику кількість живої сили та озброєння. Російські загарбники остаточно захопили населений пункт Новоселівське Сватівського району Луганщини. Варто нагадати, що саме тут ведуться дуже активні бойові дії, тому ініціатива та перевага по полю бою змінюються дуже часто. Це означає, що росіяни отримали контроль над містом тільки тимчасово. Збройні сили України звільнять всю територію країни від цих нелюдів. На прикордонних територіях України з Росією та Білоруссю ситуація залишається без змін. Ворог продовжує здійснювати провокації, використовувати різні види озброєння для обстрілу позицій українських військових. На Сіверському напрямку противник здійснив мінометний обстріл населених пунктів. На Слобожанському ворог використав міномети, ствольну артилерію для ведення терористичної діяльності проти мирного населення України. На Куп'янському напрямку ситуація залишається важкою, але контролюється Збройними силами України. Противник продовжує здійснювати танкові, мінометні, артилерійські обстріли багатьох населених пунктів на цьому напрямку. Бахмутський напрямок сьогодні є одним з найгарячіших. Українські воїни – це титани, які працюють майже під постійними обстрілами. Кремлівський фюрер має на меті захопити Бахмут, проте його планам не судилося здійснитися. Під вогневе ураження окупантів за минулу добу потрапили більше ніж 20 населених пунктів. На Авдіївському напрямку противник також не полишає надії прорвати лінію оборони наших захисників. Окупанти використовують всі види озброєння для ударів та обстрілів позицій підрозділів Збройних сил України, проте отримує гідну відсіч. На Херсонському напрямку загарбники продовжують систематично обстрілювати мирні міста. Ворог кожного разу цілиться в об'єкти цивільної, критичної інфраструктури та енергетичну систему області. Нас, українців, можна лишити електроенергії, проте світла всередині, презирства до вас та небажання жити з вами росіянами в одній країні в нас ніколи і нікому не забрати. Тримаймося, все буде Україна! Українці вже потроху звикають прокидатися та читати про те, як на Росії розквітає бавовна. І сьогоднішній випуск не стане виключенням. В столиці Російської Федерації горить, палає музей образотворчого мистецтва імені Пушкіна.
Ну що ж, це, мабуть, карма росіянам за знищення української культурної спадщини. Неможливо також пройти повз новин з Білорусі. Самопроголошений президент цієї країни знову розказує про плани захоплення Росії та Білорусі з території України. За його словами, країни НАТО планували у 2021-2022 роках напасти на Республіку Білорусь, вийти на кордон Смоленської області та захопити Росію з боку Донбасу.
В ближайшее время, я Путину сказал, мы обнародуем эти факты, как они должны были после 2020 года мятежа в Беларуси, если сложится ситуация и выйдут на границу Смоленской области с НАТО войсками, захватят у нас власть, начать войну против России с Донбасса. Причиной должно послужить.
І наостанок хочу зупинитися на дуже цікавій новині. Американське видання The Times повідомило, що Сполучені Штати Америки більше не вимагають від України не завдавати ударів по території Російської Федерації. Це значить, що США вже не думають про ризик ескалації конфлікту з боку Кремля. Видання зазначає, що таке рішення офіційного Вашингтону є дуже важливим для Збройних сил України, адже, ймовірно, США найближчим часом направить в Київ озброєння великої дальності. Ну що ж, ми дуже чекаємо. Росіяни мають на власному досвіді зрозуміти, як нам живеться протягом останніх 9 місяців, а точніше, майже 9 років. Що думаєте з цього приводу? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за вашу активність у вигляді лайків, коментарів та репостів, які допомагають підіймати ролики рейтингом відеохостингу. Ще більше користувачів мають змогу тримати руку на пульсі подій в Україні. Ми переможемо! До наступних зустрічей у випусках каналу «Моя Україна».